Ніщо у цьому великому космічному просторі не є випадковим. Кожна зустріч, кожен момент, кожен найменший рух нашої душі – це не просто випадковий збіг, а відлуння глибшого прихованого ритму, що пульсує у невидимих глибинах нашої свідомості. Як навчав великий дослідник людської психіки, усе, що з'являється на нашому шляху, є точним і неминучим відображенням нашого внутрішнього світу, немов бездоганне дзеркало, яке завжди показує нам те, що ми ще не наважилися побачити, прийняти чи усвідомити в собі. У цьому зануренні ми торкнемося закону резонансу, таємничої, але непохитної сили, яка пов'язує найпотаємніші куточки нашої свідомості із зовнішнім проявленим світом. Ми прагнемо розкрити глибинний сенс кожної взаємодії, кожного пережитого досвіду. Ми дослідимо, чому саме ці, а не інші люди приходять у наше життя у певний момент, як вони неминуче стають вчителями нашого духу і як через ці резонансні взаємодії ми приходимо до більш глибокого і повного розуміння самих себе, нашої істинної сутності. Життя – це не хаотичний, безладний потік подій, а тонко, філігранно сплетена тканина світобудови, де кожен, навіть найменший, стібок є осмисленим і має своє місце у великому візерунку. Мудрість давно стверджує, що випадковостей не існує. Кожна людська душа, яка перетинає наш шлях, є не просто актором на сцені, а частиною великого всеосяжного оркестру Всесвіту, де унікальна мелодія нашої душі входить у резонанс з іншими, створюючи складні, але гармонійні чи дисонансні співзвуччя. Ці зустрічі, які часто здаються нам простими збігами обставин, насправді є глибокими відгуками наших внутрішніх вібрацій, що невпинно формуються у глибинах підсвідомості. Людина, яка з'являється у нашому житті, несе у собі відображення наших найпотаємніших страхів, наших найбільших бажань або наших незавершених прихованих історій. Іноді ця зустріч приходить, щоб ясно і рішуче показати нам нашу власну внутрішню силу, ту міць, про яку ми навіть не здогадувалися. Іноді вона слугує для того, щоб висвітлити ті незручні тіні, які ми старанно ховаємо від самих себе, з якими не хочемо зустрічатися. Ця ідея синхронності невпинно нагадує нам, що Всесвіт постійно говорить із нами, використовуючи мову символів, знаків та глибоких значущих збігів. Синхронність – це не просто співпадіння подій у часі та просторі, а той самий момент, коли невидима, тонка нитка між внутрішнім світом і зовнішнім проявом стає раптово помітною, відчутною. Це мить, коли наша глибинна сутність ніби підморгує нам, нагадуючи, що ми є невід'ємною, активною частиною більшого величного задуму. Кожна зустріч, навіть та, що здається найбільш буденною чи незначною, є важливою частиною цього задуму. Вона може здатися випадковою лише на поверхні, але насправді завжди є точною відповіддю на той внутрішній поклик, який ми самі, можливо, ще не встигли усвідомити. Всесвіт, це величезне інтелектуальне поле, завжди знаходить спосіб привести до нас тих, хто ідеально відображає нашу внутрішню чистоту, наші високі прагнення або наші приховані, невилікувані рани.
Закон резонансу є універсальним принципом, що пронизує все суще від найдрібнішої частинки до найбільшої галактики. Усе у всесвіті вібрує, створюючи свою унікальну неповторну мелодію, яка звучить у глибинах кожної душі. Ця мелодія, що народжується з вібрацій наших думок, сили наших емоцій і непохитних підсвідомих переконань, формує невидиме енергетичне поле, яке, як потужний магніт, притягує до нас цілком конкретні події та людей. Подібно до камертона, що резонує лише з однаковою частотою, наша душа неминуче притягує те, що ідеально відповідає її поточному внутрішньому стану, її енергетичній сигнатурі. Якщо в нас глибоко живуть страхи, які ми відмовляємося визнати, ми неминуче зустрінемо тих, хто ці страхи підсилює, перевіряючи нас на міцність. Якщо в нас, незважаючи ні на що, жевріє чиста надія, до нас прийдуть ті, хто її підтримує, надихає і допомагає їй розквітнути. Це не якась містична випадковість, а суворий, незмінний закон, що діє на фундаментальному рівні енергії та свідомості. Наші внутрішні вібрації – це значно більше, ніж просто свідомі думки чи переконання. Вони складаються з усього того прихованого, що ми ретельно приховуємо: забуті мрії юності, подавлені, глибоко законсервовані емоції, невизнані чи заперечувані болі. Ці невидимі струни душі, що звучать у темряві, створюють складну багатошарову мелодію, яка, як ехо, кличе до нас інших. Людина, що з'являється на нашому порозі, є ніби ідеальним відлунням цієї глибинної мелодії. Вона може стати мудрим вчителем, який допомагає нам розпізнати власну приховану силу, або ж бути безжальним, але чесним дзеркалом, що показує нам наші слабкості та вразливі місця. Кожна взаємодія, незалежно від її тривалості чи інтенсивності, є безцінною можливістю зазирнути глибше у внутрішній ландшафт себе, побачити те, що ми вперто ігноруємо, і зробити усвідомлений, важливий крок до внутрішньої гармонії та цілісності. Синхронність, у розумінні Юнга, це справжня, жива мова Всесвіту. Це не просто збіг подій, а глибокий постійний діалог між нашою душею та світом, що нас оточує. Уявіть собі величезне, спокійне озеро, поверхня якого досконало відображає безкрає небо. Кожна людина, кожна подія, що трапляється, це брижі на цій водяній поверхні, які виникають у відповідь на найменший рух нашого внутрішнього світу, нашої прихованої енергії. Ці брижі ніколи не бувають випадковими. Вони є точною, математично вивіреною відповіддю на той духовний і емоційний багаж, який ми несемо в собі, свідомо чи неусвідомлено. Коли ми зустрічаємо когось, хто викликає в нас надзвичайно сильні емоції, будь то чиста радість, неконтрольований гнів чи глибокий смуток, це не просто ізольована зовнішня подія, це миттєве відображення нашого внутрішнього невирішеного стану, яке Всесвіт, як турботливий наставник, повертає нам, щоб ми нарешті змогли його розпізнати і опрацювати.
Кожна зустріч має своє унікальне значення. Вона є частиною великого космічного танцю життя, де кожен рух має незворотний сенс. Людина, яка приходить у наше життя, може бути провидцем, що вказує на нові незвідані горизонти, або суворим вчителем, що допомагає нам чесно зіткнутися з власними обмеженнями та блоками. Навіть найскладніші, найболючіші взаємодії, ті, що приносять гострий біль, розчарування чи затяжний конфлікт, завжди несуть у собі прихований дар. Вони неминуче змушують нас зупинитися у вічній гонитві, замислитися над істинними причинами, зазирнути вглиб себе і поставити ті незручні запитання. Саме через ці виклики, через це внутрішнє тертя ми активно ростемо, відкриваючи нові невідомі грані своєї душі. Закон резонансу нагадує нам, що ми є не просто пасивними спостерігачами, а активними творцями власного досвіду. Те, що ми випромінюємо у світ, неминуче повертається до нас у вигляді людей, подій та можливостей. Якщо ми несемо в собі внутрішню гармонію та спокій, ми притягуємо тих, хто її підсилює, створюючи навколо себе мирний простір. Якщо в нас панує внутрішній хаос, ми можемо зіткнутися з тими, хто його відображає, доводячи ситуацію до критичної точки. Це не є покаранням чи кармою у прямому сенсі, а лише мудрим запрошенням до трансформації. Змінюючи свою внутрішню глибинну вібрацію, ми автоматично змінюємо те, що приходить у наше життя. Це складний багатогранний процес, що вимагає значної сміливості, адже він закликає нас не лише змінити зовнішні обставини чи коло спілкування, але й глибоко, безстрашно зануритися у власну душу, у її темні і світлі куточки. Кожна людська душа, що з'являється на нашому шляху, є вчителем. Вона може навчити нас чистої любові, нескінченного терпіння, справжнього прощення або ж жорстко, але чесно показати нам наші найбільші страхи, невирішені конфлікти та особисті обмеження. Це процес, який у психологічних школах називається індивідуацією, шляхом до психологічної цілісності, де ми вчимося приймати абсолютно всі аспекти себе, як світлі, так і ті, що ми називаємо темними. Кожна резонансна зустріч є важливим кроком на цьому великому шляху, що неухильно веде нас до глибшого, повного розуміння своєї істинної сутності та життєвого призначення. Уявіть собі, що життя – це величезне, нескінченне полотно, на якому ми малюємо історію власного буття. Кожна людина, кожна значуща подія – це майстерний мазок пензля, що додає нові, непередбачувані відтінки до нашого унікального малюнка. Ці мазки ніколи не є випадковими чи хаотичними. Вони завжди відповідають тим кольорам, які ми носимо в собі, як свідомо вибрані, так і приховані у підсвідомості.
Іноді ці кольори яскраві, сповнені чистого світла та радості, а іноді темні, насичені тінями та нерозкритими переживаннями. Але саме у складному, драматичному поєднанні цих протилежних відтінків народжується та глибинна гармонія, що дозволяє нам усвідомити і побачити справжню багатогранну красу власного життя. Закон резонансу також несе в собі глибоке знання про те, що ми всі пов'язані з іншими на фундаментальному глибинному рівні. Наші душі вібрують у складній гармонії або гострому дисонансі, створюючи невидимі, але міцні зв'язки, які формують усю архітектуру наших стосунків. Людина, яка з'являється у нашому полі, ніколи не є чужою чи сторонньою. Вона є активною, невід'ємною частиною того ж самого космічного танцю, що й ми. Її присутність – це вічне нагадування про нашу спільну універсальну природу, про те, що ми всі є частиною єдиного цілого, де кожна душа відіграє свою неповторну, незамінну роль у великому задумі. Несвідоме відіграє критично важливу роль у цьому процесі. За великим вченням, воно є не просто пасивним сховищем забутих спогадів і даних, а живим, потужним джерелом творчої енергії, що активно і невпинно формує все наше життя. Несвідоме – це безкраїй, таємничий океан, у глибинах якого ховаються наші найглибші, найнагальніші прагнення, наші потаємні страхи та найграндіозніші мрії. Ці глибинні шари створюють постійні, потужні вібрації, які, як маяки, притягують до нас відповідних людей і події. Людина, яка приходить у наше життя, є прямим відлунням цих глибин, безпосереднім відображенням того, що ми ховаємо чи заперечуємо від самих себе. Концепція тіні, про яку так часто і наполегливо говорив Юнг, є однією з найважливіших складових цього резонансного процесу. Тінь складається з тих незручних, неприйнятних аспектів нашої душі, які ми категорично не хочемо визнавати. Це можуть бути пригнічені страхи, глибокий сором, неконтрольований гнів чи невизнані суперечливі бажання. Люди, які викликають у нас найбільш сильні ірраціональні емоції, негативні чи позитивні, часто є дзеркалами, що безпосередньо показують нам цю тінь. Вони приходять для того, щоб ми могли безстрашно зіткнутися з нею, нарешті прийняти її та інтегрувати у свою свідомість, зробивши її частиною цілого. Цей процес прийняття тіні не завжди є приємним чи комфортним, але він абсолютно необхідний для справжнього глибинного духовного зростання. Кожна зустріч, навіть найважча, є можливостями для особистої трансформації. Навіть найскладніші люди, які приносять у наше життя гострі конфлікти чи тривалий біль, є нашими вчителями. Вони змушують нас зазирнути глибоко в себе, поставити собі ті незручні запитання, яких ми роками уникали, і знайти ті істинні відповіді, які ми боялися шукати. Ці взаємодії, хоч і можуть бути болючими, є невід'ємною частиною нашого шляху до цілісності.
Вони допомагають нам усвідомити власні внутрішні межі та рішуче відкрити нові горизонти свідомості. Життя за Юнгом є неперервним процесом індивідуації, шляхом до досягнення гармонії та балансу між свідомим і несвідомим. Кожна людина, кожна подія, що відбувається, є важливим кроком на цьому шляху. Вони приходять, щоб навчати нас, нагадувати нам про нашу вроджену цілісність, допомагати нам стати тими, ким ми покликані бути. Цей процес вимагає від нас великої внутрішньої сміливості, відкритості та абсолютної готовності приймати як світло, так і тіні, що живуть усередині. Закон резонансу також гостро нагадує нам про нашу абсолютну відповідальність. Ми не є пасивними спостерігачами власного буття. Те, що ми свідомо чи підсвідомо випромінюємо, активно формує наш досвід і нашу реальність. Змінюючи свої думки, коригуючи свої емоції та переглядаючи свої підсвідомі переконання, ми змінюємо частоту вібрації своєї душі, а отже, і те, що приходить до нас. Це пряме запрошення до свідомого життя, до постійної роботи над собою, до невпинного пошуку внутрішньої гармонії. Кожна людина, яка з'являється на нашому життєвому шляху, є частиною цього великого космічного задуму. Вона приходить, щоб показати нам щось важливе про нас самих, щоб допомогти нам зрости, щоб нагадати нам про наш глибокий, нерозривний зв'язок із Всесвітом. Ці зустрічі – це не просто випадкові події, а потужні, унікальні можливості для трансформації, для відкриття нових, невідомих граней своєї душі, для наближення до своєї істинної глибинної сутності. Життя – це не випадковий набір розрізнених подій, а глибоко осмислений складний процес. Кожна зустріч, кожен момент є частиною великої мозаїки, де кожен шматочок має своє ідеальне місце. Розуміючи закон резонансу, ми починаємо бачити ці приховані зв'язки, відчувати той ритм Всесвіту, що пульсує у нас і через нас. Ми починаємо бачити, що кожна людина, яка приходить у наше життя, є нашим вчителем, нашим провідником або нашим точним дзеркалом, що допомагає нам чесно зрозуміти себе, не ховаючись за ілюзіями. Уявіть собі, що кожна зустріч – це важливий лист від Всесвіту, написаний тонкою мовою синхронності. Ці листи не завжди легко прочитати чи прийняти, іноді вони приходять у вигляді важких викликів, іноді у вигляді чистої радості, але кожен із них несе в собі життєво важливе послання, яке неухильно веде нас до глибшого розуміння себе. Приймаючи ці послання, ми відкриваємо двері до духовного зростання, до внутрішньої гармонії, до повної психологічної цілісності. Закон резонансу навчає нас, що ми ніколи не є ізольованими. Ми є частиною великого космічного танцю, де кожна душа пов'язана з усіма іншими.
Наші внутрішні вібрації створюють музику, яка притягує до нас інших, і разом ми створюємо або гармонію, або дисонанс у світі. Розуміючи це, ми можемо свідомо обирати, яку саме мелодію грати, які вібрації посилати у Всесвіт. Кожна людина, яка приходить у наше життя, є частиною цього вічного танцю. Вона може бути партнером, що веде нас у новому ритмі, або вчителем, що допомагає нам рішуче знайти власний унікальний крок. Навіть найскладніші, найнеприємніші зустрічі мають глибокий прихований сенс. Вони змушують нас рішуче зупинитися, замислитися, змінити свій напрямок руху, якщо він виявився хибним. Вони є невід'ємною частиною нашого шляху до себе. Життя, за великою мудрістю, є подорожжю до цілісності. Кожна зустріч, кожна подія – це важливий крок на цьому шляху. Вони приходять, щоб навчати нас, нагадувати нам про нашу внутрішню, вроджену силу, допомагати нам безстрашно прийняти наші тіні. Цей процес вимагає внутрішньої сміливості та чесності, але він також приносить глибоке, непохитне відчуття сенсу, зв'язку та абсолютної гармонії. Розуміючи закон резонансу, ми починаємо бачити життя зовсім інакше, у новому світлі. Ми бачимо, що кожна людина, кожна подія є частиною великого, осмисленого задуму. Ми починаємо цінувати ці зустрічі, навіть якщо вони, здавалося би, приносять біль, тому що саме через них ми найбільше ростемо, відкриваємо нові горизонти сприйняття і наближаємося до своєї істинної сутності. Життя – це не випадковість, а безперервний, глибокий діалог із Всесвітом. Кожна зустріч, кожен момент є частиною цього діалогу. Слухаючи його, ми вчимося бачити глибший сенс, відчувати унікальний ритм своєї душі і знаходити непохитну гармонію в собі та у світі.